Є відповідальність? Це груз, це якийсь вантаж, чи це свобода? Дуже часто я запитую клієнтів на сесіях, ми говоримо про відповідальність, і дуже часто вона асоціюється з чимось важким, з чимось, якимось грузом, з почуттям провини, з страхом не впоратись і з тим, що може бути якесь покарання, зі страхом покарання. Насправді відповідальність – це ваш відгук, відповідь на цей світ, на те, що відбувається, те, що вам від-, відгукається в цьому житті, те, що вам близько і те, що ви хочете реалізувати. Якщо у вас, коли ви берете відповідальність, ви відчуваєте оце почуття провини, то, то це ложна, хибна відповідальність, і це не є відповідальністю. Цим відрізняється почуття провини і відповідальність. От відповідальність дорослої людини – це якраз свобода, тому що я обираю, що я хочу в цьому житті реалізувати. Детальніше про відповідальність і почуття провини читай в дописі.